Володимир Зеленський згадав про те, що вислухав він вчора нову доповідь головкома Збройних сил України генерала Сирського і констатував, що на Куп'янському напрямку наші військові успішно здійснили от операцію оборонну проти російських спроб там прориватися і атакувати. Послухаймо пряму мову президента, далі продовжимо в деталях розбирати цей напрямок і ситуацію на фронті.
Сьогодні була доповідь головкома Сирського, як і завжди, саме з цього починається день, не тільки Донеччина, ще й Куп'янський напрямок. Наші воїни там спрацювали дуже ефективно. Я вдячний усім за стійкість, південні напрямки, Курська операція. Пишаюсь усіма нашими людьми, кожним підрозділом, який тримає позиції і забезпечує Україні можливість переконувати світ, переконувати, що люди мають виграти.
І до нас приєднується український військовий, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Олесь Маляревич. І з паном Олесем спілкуємося про ситуацію якраз на Слобожанщині, на Куп'янському напрямку на фронті і про причини такої активізації там росіян. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Отже, ми новини щойно розповіли людям, нагадали про те, що в районі Куп'янська відбувалося останніми днями. Ну, це те, що стало, скажімо так, широко відомим. Це спроба росіян прорватися в східну частину Куп'янська. Однак ми розуміємо, що там ворожі так спроби штурмів, атак в районі Куп'янська, в районі Борової, південніше, вони ж не припинялися багато місяців. Чи це ми спостерігаємо якусь особливу активізацію з боку ворога, чи, в принципі, це звичні дії ворога, просто одна із таких атак зайшла трохи далі, ніж раніше це ворогу вдавалося?
Ні, ситуація тут динамічна і загрозлива вже тривалий час, і це не найбільша атака, і не найбільша якась там дуже хитра, як її подають. 6 тижнів тому було 50 одиниць техніки, бронетанкова атака, спробою вийти до річки Оскіл, 2,5 кілометри пройти. Потім було 17 одиниць техніки. Вчора просто була спроба дійсно зайти на околиці міста Куп'янськ з лівого берега і закріпитися. Дійсно, вони використали там свій маневр, прив'ягнулись українських військових для того, щоб це їм вдалося. Але ті бригади, які там працюють, тому що ми південніше, ми десь в районі Кругляківки, це південніше Куп'янська, стоїмо. Але наші розрахунки БПЛА протягом 2 годин були перекинуті туди, і ми фактично дуже допомагали ліквідовувати цю ситуацію. Наразі дійсно ворог там знищений, але знаходиться дуже близько до Куп'янська, з боку села Сінькове, якщо хтось розуміє карту і дивиться, той самий Deep State, то близько до Куп'янська знаходиться, і мета ворога залишається беззмінною – захопити лівий берег Оскілу найближчим часом. Але з нашого боку робиться все необхідне для того, щоб не допустити цього і нанести максимальної шкоди.
Батальйон ударних БПЛА авіаційних комплексів «Ахілес» взагалі дуже результативно винищує ворожу техніку, піхоту. Ми бачимо чимало відео якраз від вашого підрозділу, зокрема із Куп'янського напрямку, результативних таких дій, винищення над ворожої техніки. Ми говоримо про те, що за цю от останню атаку, яку так всі широко обговорюють, ворог в ході цієї атаки скористався такими хитрими підходами, прийомами, які заборонені всякими міжнародними конвенціями стосовно правил ведення війни. Це переодягання в уніформу, маскування, таке переодягання в уніформу протилежної сторони, так, в цьому випадку в уніформу Збройних сил України. От із дронів-розвідників, скажімо так, от щодо вашого досвіду, наскільки це часте явище, коли вдається спостерігати такі спроби ворога замаскуватися, видати себе за тих, ким вони насправді не є, наскільки часто росіяни вдаються до таких хитрощів?
На Куп'янському напрямку цього не було. На Донбасі це було дуже регулярно, особливо ДРГ цим користувалися. Стосовно Женевської конвенції, правил ведення війни, ніхто їх не дотримується з боку окупанта, тому ми на це не розраховуємо і не дивуємося, коли щось таке трапляється. Це просто чергова спроба атакувати наші позиції, і наше завдання було це дуже швидко оперативно знищити, щоб вони не нанесли шкоди нашій стороні. Це було зроблено.
Стосовно також погодних умов, не можу не запитати, як кожного разу, коли змінюється погода, змінюється і десь характер боїв від того, що взагалі відбувається на фронті. Чи помічаєте ви вже так зміни у зв'язку з погодніми умовами, як це позначається, зокрема, на вашій ділянці фронту, і те, що, зокрема, стосується саме використання дронів, як погода впливає на використання дронів, наскільки це створює проблеми, з чим ви зараз стикаєтесь?
Погода створює проблеми для всіх родів військ, не тільки для БПЛА. Це, знаєте, коли кажуть, зникла зеленка, тобто немає вже листя на деревах, і дуже легко не сховаєшся в посадці, по снігу, по мокрому снігу, там по багнюці можна завжди відслідкувати, де заїхала техніка, так їх називають накатами. От за накатами дуже часто слідкують як за нашими, так і за їхніми. І це теж дуже важливо водіям правильно їздити, маскувати свої там заїзди, виїзди для того, щоб не помітили, куди заїхала техніка. Стосовно БПЛА ще впливає, звичайно, опади, впливає температура, ну низької температури ще не було, а опади регулярно вже є. Тому ми все рівно продовжуємо працювати. У нас немає такого, що погоду подивилися, погода не льотна, не працюємо. Ми на позиціях 24/7, і навіть якщо є там вікно 1-2 години можна летіти, ми це робимо. От вчора показала ситуація, що в принципі погода була дуже несприятлива, але підрозділи БПЛА відпрацювали на відмінно і допомогли силам оборони на землі знищити окупанта.
Пане Олесю, хотів би вас запитати також про те, якою технікою, якими силами ворог намагається наступати, от, зокрема на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Ми, наприклад, бачили, що останнім часом на Курщину росіяни підкинули нову техніку, підсилили там свої підрозділи морської піхоти, БТР-82 там в великій кількості з'явилися. Наша розвідка доповіла, що це було підсилення ворога технікою. Взагалі цієї техніки ж багато горить на різних напрямках, от коли вони наважуються на масштабні механізовані штурми. І ви якраз згадували про декілька таких випадків в районі Куп'янська, коли десятки одиниць техніки було задіяно. Ну то все це винищується якраз, ну, зокрема, і в першу чергу силами безпілотних ударних авіаційних комплексів. Чи змінюється якраз цей набір техніки, асортимент, якщо можна так сказати, номенклатура, яку ворог використовує зараз на полі бою?
Ну, це трохи замкнуте коло, тому що якщо піхота без підтримки танка або бронетехніки, вона довго не живе. І це показує їхні, як їх називають, нічні штурми, коли піхота противника без підтримки техніки рухається, і один з 10 добігає до позиції, займає її, але навіть для них це є результатом, тому що наступна десятка теж дає одну одиницю на захопленій, ну, на території цієї спостережного пункту. І так вони накопичують, втрачає 90 поранених вбитих, 10 закріплюються на новій позиції. А техніка з'являється постійно, у них все ВПК працює на виробництво і на відновлення техніки. Тому наше завдання дуже часто це, якщо ми бачимо пошкоджений БМП або танк, ми не жаліємо дронів 8, 9, там 10 FPV, буває таке, щоб добити танк, бо буває такі не детонує. Або там БК немає достатньо, або ще щось не можемо влучити. Ми його добиваємо, щоб він точно згорів, тому що це точно він не повернеться на поле бою, ніхто не буде його вже витягувати. Стосовно Курська і нової техніки, наша розвідка, ми ж отримуємо інформацію, спостерігала деякий час тому прибуття нової техніки там в районі Воронежа, де навіть було цікаво, де вона з'явиться. От з'явилась на Курщині. І не тільки ця техніка, ми знаємо, що там все, що рухається, розвідка працює добре. Тому періодично нова техніка з'являється теж на полі бою, але в сучасних умовах і розвитку БПЛА техніка близько до лінії фронту довго не виживає. Це факт.
Поки сили оборони використовують дрони для того, аби нищити техніку окупантів, їхній особовий склад, росіяни натомість влаштовують такі фактично полювання FPV-дронами на цивільних громадян. І такі випадки, як мінімум, ми вже бачили на Херсонщині неодноразово, і також бачили і розстріли, зокрема вчора росіянами на Донеччині жінку. Чи наскільки часто такі ситуації трапляються саме з цивільними на вашому напрямку, і як можна протидіяти такій тактиці ворога?
Ну, це, знаєте, індивідуальне рішення пілота, якщо він бачить людину, не військову, там, жінку або там чоловіка цивільних, і він приймає рішення їх вбити, ну, це особиста позиція, це вбивця чистий. Ми казали про закони ведення війни. Ніяких законів для них не існує. Вони чисті вбивці і їм рушать якісь там інстинкти і пропаганда. Такі випадки були. Я скажу, у нас були випадки, коли ми прибули в травні місяці на північ Харківщини і зупинили ворога, тому що він пішов на Харків, ми зупинили наша бригада та інше. І у нас була можливість трохи залетіти на територію Білгородської області, щоб бити по їхнім військовим цілям, тому що було заборонено використовувати американську техніку. Ми могли використовувати тільки українські дрони. Але FPV, ви ж знаєте, літає до 20 кілометрів, там трошки більше, трошки менше. І ми залетіли, побачили заправний комплекс, і там були цивільні люди, і була машина, і були військові. Але військові були разом з цивільними, там собака, жінка, морозиво, все таке. І ми літали, літали, ну ми ж не можемо бити, навіть якщо військовий серед цивільних стоїть, це загинуть всі. Ми просто знищили броньовану машину, яка стояла там на узбіччі, і з боєкомплектом. А потім у нас не було підтвердження відео цього, і воно з'явилося через 2 дні в телеграм-каналі в російському. Самі росіяни знімали там пацани, пацани, там БК, там прячьтесь. Ось такі випадки були. Але ми дуже уважно слідкуємо, щоб цивільного не вбити, тому що це все фіксується і ну, ми все не фіксується, ми цього робити не будемо. Тому що це дійсно порушення, і нам жити, я сподіваюся, довге життя і після війни, і ми не хочемо рахуватись в всьому цивілізованому світі військовими злочинцями. Для них цього правила не існує.
Пане Олесю, хотів вас запитати про ініціативу дронів-перехоплювачів, так, яку наші волонтери, громадські діячі спільно з військовими почали і масштабують. Дуже багато з'являється кадрів від різних підрозділів, якраз перехоплень російських дронів-розвідників «Зала», «Суперкам» там і інших. Є також і кадри знищення навіть російських ударних дронів «Камікадзе» типу «Ланцет». Ну, от, зокрема, бачимо свіженькі кадри, які опублікувала одна із бригад Національної гвардії України. І Сергій Стерненко поширив це відео. Наш дрон, такий перехоплювач, наздогнав російський ланцет і його знищив. От як ви оціните взагалі цю ініціативу поширення дронів-перехоплювачів? Наскільки це допомагає справді нам протистояти супротивнику по якраз частині аеророзвідки? І чи справді цих російських дронів, ну, зокрема розвідників, стає менше?
Дійсно стає менше, або їм доводиться їх дуже більше, набагато більше купувати і виробляти. Це взагалі челендж для кожного підрозділу, для Ахіллеса, для будь-яких інших. Це знищувати літаки-розвідники, тому що це очі ворога. Якщо цього літака немає, то всі наші рухи на землі залишаються непоміченими, і після цього не прилітає прицільно, не прилітає каби, не прилітає артилерія, і не прилітає такі дрони, як цей ланцет. Дуже небезпечна зброя. Тому кожен підрозділ має завдання. Це у нас окрема група працює над цим, і скажу так, це не наше відео, але дуже схоже, всі однакові, да.
Працюють саме над знищенням. І 2-3 тижні технологія працює, потім росіяни розуміють, що ми зробили, щоб її знищити, змінюють, захищають. Там навіть на літаки ставлять вони вже реби. Ви щоб розуміли, летить літак ворожий, на ньому стоїть реб. Але якщо включити реб, то і сам літак впаде. Літак переходить в режим радіомовчання, просто собі рухається, і включається реб, і гасить наш дрон. Навіть на таке вони вже пішли. Були випадки, коли там навіть FPV-дрони запускали з крила, то теж злітав, відбивався. Ну, цікава історія, це дійсно такий, знаєте, челендж, да, як знищити ока ворога.
Технічні інновації, бачимо, тут ну, з'являються дуже швидко, розвивається це протистояння в повітрі. Ну і ми просто дякуємо вам і за розмову, і за те, що робить підрозділ «Ахілес» на передовій, на полі бою. Просто дозвольте висловити наше захоплення і вдячність військовим підрозділу «Ахілес» і 92-й бригаді.
Дякую вам, дякую.
Зичимо вам успіхів і перемог і дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую, гарного дня.
Поспілкуємося про нашу лінію фронту, про прифронтові райони, зокрема про Харківщину, оскільки там за минулі дні відбувалися доволі резонансні події в районі Куп'янська. Росіяни зуміли навіть хитрістю, можна сказати, переодягнувшись в українську уніформу, в піксель двома штурмовими групами на бронетехніці заїхати в східну частину Куп'янська і пройти лінію бойового зіткнення, наші оборонні позиції. І це здивувало багатьох, про це писали і Діпстейт, і президент Зеленський коментував ситуацію по Куп'янському напрямку. Наш Генштаб вчора повідомив, що Куп'янськ зачищений від росіян, і ці невеликі групи, які вдалося їм висадити у східній частині міста, вони ліквідовані, знищені і, відповідно, Куп'янськ захищений від ворога, все в порядку. Ми бачимо кадри Діпстейту того, як росіяни на бронетехніці лісами пробиралися вздовж ріки Оскіл і від Лиману Першого з північного напрямку на Куп'янськ, на східну частину міста. Їм вдалося доїхати до вулиці Некрасова, там і висадити якраз свої штурмові групи. Про Куп'янськ, про Харківщину загалом, про ситуацію в місті Харкові в зв'язку з обстрілами, атаками ворога спілкуємося з нашою колегою, кореспонденткою з Харкова Анною Черненко. Аню, вітаю, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Дійсно, увага на нас всіх прикута до Куп'янська, Куп'янського напрямку. І вчора ми спілкувалися з головою обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим, запитали щодо цих ДРГ, цієї колони техніки, яка проривалася до Куп'янська, і він повідомив, що протягом вчора ще тривала зачистка територій. Як ми ще моніторимо ситуацію, звісно, спілкуємося з місцевими і моніторимо їхні чати для спілкування. І от для куп'янчан це скажімо так, для околиць, так, вони чули автоматні черги серед, на жаль, звичних постійних обстрілів з авіації, коли великі потужні прильоти, коли доносяться вибухи постійні канонада з лінії фронту, то додалися автоматні черги саме в ті дні, коли говорили про спробу заходу ДРГ і про зачистку на промислових цих околицях Куп'янська. А якщо говоримо про частину в Куп'янськ глибше і на виїзд навпаки в бік Харкова, то місцеві, добрі мої знайомі, вони говорять, що для них це, звісно, емоційно складно. Вони теж відчули певні такі страхи, певні острахи, але для міста в цілому, от в тих, скажімо так, умовно безпечних районах, повторюся, умовно безпечних районах життя продовжувало так йти, як і йшло. Але я, попри все, нагадую, що триває евакуація, варто виїхати, тому що загострення воно є, на жаль, і ми говоримо про те, що евакуація триває вже протягом місяця, і в різні дні виїжджає різна кількість людей, до 150 десь максимум бувають такі виїзди. Я пропоную послухати голову обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Він детально розкаже про ту ситуацію, яку зараз обговорює вся Україна.
Була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи, значить, ворога. Було кілька, скажімо так, десятків ворожої техніки. На сьогоднішній час, за повідомленням військових, вся вона знищена. Значить, наразі тривають заходи щодо зачищення фактично території і виявлення, можливо, так, залишків, так, російських солдат на тій безпосередньо території. Значить, стосовно бойових і штурмових дій, частина з них іде і по сей час. Значить, і знову ж таки повторюся, це найскладніший напрямок наразі на лінії нашого фронту.
І от якщо поза цією ситуацією, хочу сказати, що вчорашній день поза цією ситуацією місцеві описували як один з найбільш тихих, тобто не прилітало якихось чогось крупного по місту, але напередодні у нас був обстріл подвійний, обстрілювали водія швидкої, на машині швидкої обстріляли, приватний сектор обстрілювали, це 13 число. Тобто обстріли вони є постійні, тому актуально, думаю, нагадувати ще раз про евакуацію. До речі, хочу сказати, що Рада оборони і безпеки Харківщини визначила обов'язкову евакуацію ще для населених пунктів, 10 населених пунктів Борівської громади. Це Сома Борова, це Новоплатонівка, Шийківка, Підлиман, Нижня Журавка, тощо. Їхній перелік він є на офіційних сайтах, офіційному телеграм-каналі обласної військової адміністрації. І я також нагадаю, що теж Борівська територіальна селищна громада, тут примусова евакуація для сімей з дітками. Це обов'язково мають виїхати таких дітей зараз в 28 населених пунктах 93, майже сотня діток, яких мають найближчими днями вивезти. Це дуже важливо.
Аню, я коротенько, власне, хотів би уточнити, от той район, куди росіяни своїми ДРГ зуміли зайти, він евакуйований, бо це ж східна частина Куп'янська за рікою Оскіл, і звідти евакуацію в цих районах проводили, так, планову евакуацію, доволі масштабну. От, чи там залишаються місцеві люди, бо дійсно було повідомлення, що росіяни розосередилися по приватних будинках, по забудові, а це означає, ну, просто бої вуличні і зачистку, під час яких можуть потенційно і місцеві мешканці постраждати.
З тої інформації, що в мене є, десь близько сотні до сотні людей там можуть ще лишатися, можуть ще жити, тому що не всі воліють виїжджати зі своїх певних причин. Здебільшого це люди такого старшого, дуже старшого віку, от вони лишаються. Треба розуміти, що Куп'янськ, він, ну, по-перше, таке дуже симпатичне місто, а по-друге, це перемежовується з промисловими зонами, з транспортними такими вузлами, от як, наприклад, Куп'янськ вузловий трошки далі. Він такий протяжний і він складний в плані промці. Її дуже сильно вже розбили росіяни, коли вони виходили, коли їх, точніше, виганяли у 22-му році, і після цього дуже сильно обстріляли і нищили промислові зони. Там є такі місця, де просто вже немає де ховатися. І зрозуміло, що якщо ці ДРГ заходять, то вони дійсно займають приватні будинки. І я дуже сподіваюся, що місцевим це, ну, просто обійдеться без якоїсь біди. І наші евакуаційні команди, вони, звісно, будуть їхати, на жаль, і туди ризикувати собою. Тому я дуже закликаю от евакуюватися якомога просто зараз, якомога раніше, тому що я вірю, що Збройні сили, вони не будуть допускати подібного, що заходитимуть ДРГ, але нам всім говорили експерти, що з погіршенням погоди, з наступом зими, холодів, це може бути такі спроби проходу через річку, десь через лісосмуги, тому, на жаль, не виключаємо, що таке може повторюватися. Та й просто, як для розуміння, вчора було 11 атак за добу саме на Куп'янському напрямку. Тобто, якщо подивитися на карту Куп'янська, от ті села, де на карту Діпстейта, та подивитися, то на кожен це населений пункт біля Куп'янська є спроба штурму, є спроба прориву. Деякі з них тривають просто зараз, поки ми говоримо. І всі, всі вони наразі от відбиваються, частина відбита, але вони будуть і повторно. І в цей час росіяни, користуючись такими методиками ДРГ, єдине, що от на цей раз це була, до речі, за словами Олега Синєгубова, перша настільки масштабна спроба прориву, спроба штурму саме за використанням військової техніки, але от всю військову техніку знищили, це те, що повідомляють нам. Єдине, що особовий склад окупантів частково десь міг лишитися, і саме вчора тривала велика робота з ліквідації цих людей, з пошуку. Але, на жаль, в таких умовах люди, які лишаються там, вони можуть постраждати, вони можуть стати, на жаль, інструментом в руках росіян. Ми пам'ятаємо Вовчанськ, коли вони захоплювали заручників, так, і доля людей є досі невідомою, і тому дуже хочу вірити, що такого не станеться в Куп'янську при спробах ДРГ отак заходити.
Ще також стосовно обстрілів на Харківщині хочу запитати. Вчора було повідомлення про те, що росіяни пошкодили високовольтну лінію електропередачі, і в декількох селищах, містах на Харківщині не було електрики, не було світла. І от вчора станом та інформація, яка у нас була, це тільки те, що там працюють профільні спеціалісти, і от, на жаль, трохи є проблема. Чи змінилася ситуація станом на сьогодні? Яка взагалі ситуація із після ось цих вчорашніх обстрілів із світлом у тих громадах, про які вчора писали так на Харківщині?
Хочу сказати, що частково вдалося відновити, частково роботи ще тривають. І от просто як приклад, ну, зрозуміємо, що залежно від масштабу руйнувань і буде час, який знадобиться для ремонту, так само розраховуємо цей час. І, на жаль, якщо чим ближче до лінії фронту, то цей час може ставати більшим, бо є ризик повторних обстрілів. От просто простий приклад Харкова. У нас тільки за тиждень, що минув, 44 будівлі, це за даними міської влади, вони були пошкоджені. Те, що пошкоджено незначно, вже вдалося позакривати хоча б вікна, перевірити дахи, але деякі будинки, які пошкоджені серйозніше, вони досі чекають, ще мешканці чекають ще експертних оцінок, щоб потім вже якось розуміти, як рухатися далі. Зрозуміло, що першу роботу, от закриття контурів, наприклад, вікон, її виконують, але от далі роботи досить тривалі, тому що з кожним тижнем додається і додається роботи саме для ремонтів, для наших оцінювачів, експертів, але попередньо, звісно, відновлюють комунікації. Тому і от з цими роботами в громаді щось вже вдалося відновити, щось ще в процесі ремонтів. І окремо хочу сказати, що зараз у нас триває повітряна тривога, і судячи з того, що говорять експерти, то, на жаль, можливо, після здійснених пусків, то десь близько 9 години все ж таки варто знаходитися або в укритті, або близько до укриттів. Це просто так, як невеличка наша щоразу в етері порада щодо повітряних тривог.
Аню, дякуємо величезне за всю інформацію, яка стосується Харкова і Харківщини. Сподіваємося, що цей день все ж таки сьогодні і для самого Харкова, і для Харківщини буде спокійним. Тому бажаємо такого спокійного дня. З нами була Анна Черненко, кореспондентка із Харкова, і говорили ми про те, що взагалі відбувається, зокрема у Куп'янську, що відбувається у самому Харкові і які є наслідки вчорашніх обстрілів, власне, області.